В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Земля і люди. Депутати Рівненської міської ради зібралися на третє пленарне засідання. На порядку денному виділення землі окремими ділянками по десять соток і цілими гектарами. Зрештою, одним громадянам пощастило більше, іншим менше. Без скандалу не обійшлося. З гарячої сесійної зали повернулася Оксана Жужельська.
Під стінами сесійної зали пікет активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вимоги все ті ж – відкрите голосування земельних питань. У самій залі однопартійців підтримує народний депутат Олег Осуховський. Після суперечок навколо порядку денного міські обранці тричі провалили звернення щодо імпічменту президента, яке пропонувала фракція «Батьківщини». Далі затвердили зміни до бюджету та перейшли до земельних питань. І вже одним з перших рішень депутати виділили двадцять ділянок по дванадцять соток кожна для ведення садівництва по вулиці Київській. Після цього довго сперечалися, яким все ж було голосування – відкритим чи закритим. Зрештою, присутній нардеп заявив, що розбиратися у цьому будуть правоохоронці.
Я буду звертатися до Генеральної прокуратури України, до Міністерства внутрішніх справ, і ті люди, які порушують закони, будуть відповідати.
Наступне питання, яким мали виділити одразу сорок сім земельних ділянок в районі вулиць Погоринської і Федіна і яке, власне, і називали найскандальнішим, міські обранці з порядку денного просто зняли.
Я точно, ну будемо так казати, процентів на дев'яносто був впевнений, що вона не буде проголосована. І да, всім вам це відповідав на наступну, так воно і сталося. Воно знято з голосування і думаю, що найближчий час воно не з'явиться.
Як будуть розвиватися події навколо цієї землі далі, прогнозувати важко. Адже на початку засідання начальник управління Держкомзему в області Світлана Богатирчук-Кривко роз'яснила депутатам зміни в законі України, які набрали чинності четвертого серпня і стосуються якраз земельних питань.
Якщо вчасно людина не отримала відповідь на своє питання, плюс чи мінус, тобто або аргументовану відмову, вона має право протягом місяця замовити проект землеустрою.
Тобто сорок сім рівнян, які претендували на згадані ділянки, ні згоди, ні відмови від Рівнеради не отримують, бо питання не відхилене, а зняте. Не меншу дискусію викликав ще один шмат землі на вулиці шістнадцятого липня, тридцять один А. Це питання потрапляє на сесію вже втретє. Двічі заявникам сім'ї Мамчурів рада вже відмовляла. До речі, торік під час зйомки саме цієї ділянки внаслідок агресивних дій претендентів постраждала камера телеканалу ер те бе.
Правоохоронці, щоправда, у цій ситуації досі не розібралися. Натомість тепер заявники, за словами їх представника, просять у власність дещо меншу площу.
Я, відповідно до наданих мені довіреностей, я уповноважений заявити, що нас влаштовує десять соток під будинком і решта в, в оренду.
Під будинком, так?
Після тривалих суперечок депутати втретє не підтримали виділення цієї ділянки ані у власність, ані в оренду. Серед інших гучних земельних питань міські обранці також не проголосували за виділення восьми гектарів землі обласній станції юних натуралістів, які, згідно поданих документів, планували вивчати там дикоростучі рослини. Такої аргументації для обранців виявилося замало. Емоційним піком сесії стало публічне з'ясування стосунків між екс-свободівцем Олександром Лащуком та свободівським нардепом Олегом Осуховським. Після того, як пристрасті вщухли, Рівнерада ухвалила ще кілька неземельних рішень. Серед них звернення до Кабміну щодо оплати держказначейством видатків міського бюджету, адже місто нині через це не може сплатити майже шість мільйонів гривень та отримати від держави ще тридцять дев'ять. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рух транспорту через українсько-білоруський кордон тимчасово призупинено. Як повідомляє Укрінформ з посиланням на прес-службу Північного управління Держприкордонслужби на Рівненщині, така заборона стосується пунктів пропуску у селах Переброди та Вичівка. Ці обмеження пов'язані із тим, що у Росії та Білорусі зафіксовано спалах африканської чуми свиней. Транспорт українсько-білоруський кордон на Рівненщині може нині перетинати лише у пунктах пропуску Городище і Прикладники. До кінця року у дошкільних навчальних закладах області має бути створено більше як тисяча сімсот місць для маленьких вихованців. Поки що план виконано на третину. Попереду Корецький район. Решта пасуть задніх, але переконливо обіцяють до кінця року ситуацію виправити. Одним зараз для цього бракує грошей, інші ще не закінчили ремонти. Як виконує Рівненщина соціальні ініціативи президента України і чи зникне черга у дитсадки, знає Оксана Жужельська.
Цим малюкам пощастило. Зранку і до вечора, доки батьки на роботі, вони займаються в дитсадку та спілкуються з однолітками. Але про таке деякі сім'ї можуть лише мріяти. Місць на всіх бажаючих не вистачає. І це проблема не лише Рівненщини, а загальноукраїнська тенденція. Аби хоч трохи покращити ситуацію, в області до кінця року зобов'язались створити ще тисячу сімсот двадцять вісім місць. Поки що є лише третина.
Станом на перше вересня, за оперативними даними, які зібрані з районів, із регіонів, ми створили шістсот одне місце. Хотів би в розрізі районів відзначити одну із найкращих позицій – це по Корецькому району. Вони запланували шістдесят два місця створити, створено на сьогоднішній день сто сімдесят два. Місто Кузнецовськ заплановано нуль, створили двадцять місць.
І хоча з початку вересня з'явилось ще декілька десятків місць, на цьому все зупинилося. Решта районів взяті зобов'язання ще не виконали. Одні чекають грошей від спонсорів або розраховують на перерозподіл районних бюджетів. Інші саме знаходяться в процесі будівництва чи ремонту дошкільних навчальних закладів.
Найбільше місць – сто вісімдесят п'ять – має з'явитись у Сарненському районі. Сьогодні поки створено сімдесят.
До закінчення року у нас ще планується відкриття п'ятнадцять додаткових місць в Велике Вербче, ще одна група в Гранітному. І ми закінчимо капітальний ремонт дитячого садочка в селі Ремчицях, де буде сорок додаткових місць. Тобто виходимо до кінця року на цифру сімдесят, ще плюс до того, що маємо разом сто сорок. Це те, це реальна картина. сто сорок.
Де і як будуть створювати ще сорок п'ять місць, кажуть, будуть мізкувати. Ще одне питання, яке освітяни так само мають вирішити до кінця цього року – комп'ютеризація дошкільних навчальних закладів і створення електронної черги. Поки що тут лідирує обласний центр. Рівненські освітяни вже працюють по-новому і нині мають тисячу двісті діток в електронній черзі. Загалом в області комп'ютерний запис запровадили всього сорок шість дитсадків, чотириста двадцять п'ять ще думають.
Це дуже важливе питання. Візьміть червону ручку, дуже жирно собі напишіть в записниках і поставте три знаки оклику біля питання, яке стосується забезпечення комп'ютерною технікою дошкільних навчальних закладів. І те, що стосується електронної реєстрації. Це найбільш важливо. Біля цього питання можете ще четвертий знак оклику тією ж червоною ручкою поставити.
Освітяни, аби виконати зобов'язання перед Кабміном, мають лише три місяці. Вже з нового року всі малюки, яких батьки хочуть віддати в дитсадок, повинні бути внесені до електронного реєстру. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Надати Центру соціально-психологічної реабілітації інвалідів з дитинства «Передзвін» статусу комунального закладу просять владу мами дітей із особливими потребами. Вони кажуть, наразі нагально постала потреба у фахових спеціалістах, які би змогли кваліфіковано проводити реабілітацію. Окрім того, центр працював би значно ефективніше, якби був закладом денного перебування. Нагадаємо, «Передзвін» створили рік тому з ініціативи батьків. За цей час кількість відвідувачів центру значно збільшилася, відповідно і потреби зросли. Тему продовжить Іван Марчук.
Спочатку людей з особливими потребами, а це як діти, так і молодь, до Центру соціально-психологічної реабілітації «Передзвін» ходило три десятка. Але з часом кількість охочих проводити свій час у середовищі таких, як вони, збільшилась вдвічі. У «Передзвін» вони ходять щодня з понеділка по четвер на кілька годин. Насправді ж потреба у спілкуванні значно більша, розповідають у центрі.
Діти не хочуть йти з нашого центру, з нашого передзвону. Запитуються, коли ми будемо цілий день, а чи в нас будуть обіди. Розумієте, бувають такі незручні, ставлять в нас, такі задають запитання, що не знаємо, як і відповісти.
Батьки, які і були ініціаторами створення цього центру, кажуть, значно полегшити і пришвидшити процес реабілітації, за який вони зараз відповідають самі, могли б фахові спеціалісти. Щоправда, таким фахівцям необхідно цю роботу оплатити. Із проханням допомогти батьки звернулись до міської влади. Однак там відповіли, ввести в штат на громадську організацію таких фахівців вони не мають права.
Нам потрібен практичний психолог, нам потрібен реабілітолог, нам потрібен соціальний вихователь Тобто люди, нам найважливіше зараз знайти людину, яка б навчила працювати з нашими хлопцями.
Вирішити питання можна було б, взявши центр «Передзвін» в комунальну власність, кажуть мами.
Це просто нагальна потреба. Ми таки на загальних засадах, да, мама відчуває свою дитину, це дуже добре. Але щоб дитина орієнтувалася в цьому житті, так, необхідно люди, які спеціалісти, щоб вони передавали, вони на те спеціалісти, щоб передавати своє знання.
Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, він із самого початку, коли тільки допомагав у створенні цього центру, знав, рано чи пізно це питання постане. Наразі із міської казни виділяють лише кошти на комунальні платежі.
Про комунальний заклад будемо дивитися, як це юридично грамотно зробити, тому що дійсно справа потрібна. Будемо думати, як це зробити. Ми цих дітей, цих батьків не залишимо на призволяще і всіми можливими способами їм допоможемо.
Якщо слова не розійдуться із ділом, кажуть мами, то це буде один із найкращих днів у їхньому житті. І додають, вони й так певною мірою вже щасливі, адже за менш ніж рік існування центру «Передзвін» їх чада помітно змінились.
Тут він може спілкуватися, він тут може попити чай з такими самими, як він, він може фотографувати. Він почав фотографувати. Я йому подарувала свою стару мобілочку, да, з фотоапаратом, бо вона вже... Він фотографує тут, да? Він показує фотографії всім і вся.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Майже півтори тисячі, саме стільки студентів-першокурсників розпочали цьогоріч своє навчання у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Хоча кількість вступних заяв до вишу була утричі більшою. Таку різницю ректор університету Анатолій Дем'янчук під час прес-конференції із нагоди завершення вступної кампанії пояснив тим, що значна частина абітурієнтів подавала документи одразу на декілька факультетів. Загалом у МЕГУ нині навчається більше п'яти тисяч студентів. З цього року для них ввели і декілька нових спеціальностей, зокрема іспанську мову, що пов'язано із підписанням програми співпраці з університетом Валенсії.
Практично по Україні майже немає області, з якої у нас не було б студентів. Звичайно, що найбільше студентів це з Рівненської області, Закарпатської області, з самого міста Києва, Житомирська область, Хмельницька область. Сьогодні ми маємо студентів із зарубіжжя, що нас, для нас дуже цікаво. Сьогодні у нас навчаються студенти з Росії, студенти з Туркменістану, студенти з Іспанії. І в нас є дуже цікаві нові програми.
Постріли на території обласного У М В С, міліціонери на автомобілях наздоганяють зловмисників і знешкоджують їх.
Рівненські правоохоронці продемонстрували лідерам учнівського самоврядування Рівного, Костополя та Здолбунова свої вміння. Крім того, у рамках Дня відкритих дверей міліціонери показали підліткам фільм про роботу охоронців правопорядку та провели екскурсію приміщеннями управління. Школярі на власні очі побачили екіпіровку, спорядження та зброю міліціонерів. Крім того, юнаки та дівчата поспілкувалися з очільником обласної міліції Василем Глазутком та його заступниками.
Побачила багато для себе нового і поспілкувалася з такими людьми, і мені приємно.
То це приверне увагу і якісь буде інші відносини, інші стосунки, і десь ми зможемо виконувати ті завдання, які ставимо: попередження правопорушень та злочинів.
Завоювання кубку та медалей чемпіонату України з футзалу. Такі завдання на сезон перед рівненським кардиналом ставить керівництво. Також, за словами президента клубу Володимира Валявки, у нинішньому ігровому році рівняни, як і раніше, прийматимуть своїх суперників на старому майданчику, адже заміну покриття перенесли на наступне літо. На передсезонній прес-конференції кардиналу побував Роман Свирида.
Домашні матчі нового сезону футзальний клуб «Кардинал», як і раніше, проводитиме на старій підлозі, якій вже тридцять років. Незважаючи на усі намагання керівництва клубу та робочої групи депутатів Рівнеради, зрушити з місця питання заміни покриття не вдалося. Головна причина – застарілі перекриття між спортивним залом та тиром спорткомплексу.
Потрібно демонтовувати було старий, старе покриття і встановлювати нове. А це, в свою чергу, тягнуло, по-перше, в два рази збільшення кошторису і, відповідно, часу. Я надіюся, що все-таки міська влада виділить на єдиний більш-менш пристойний спорткомплекс гроші на, на покриття в місті Рівному. Тому я думаю, що це питання просто перенесено на слідуючий рік.
А ще у новому чемпіонаті головний тренер Сергій Піддубний не зможе розраховувати на гравця національної збірної України Олександра Бондаря, який влітку перебрався до львівської «Енергії». Відмовилися виступати за «Кардинал» і гравці, які їздили з командою на міжнародний турнір до Кувейту – Віталій Кашуба та Олександр Гергелюк. Перший вирішив продовжити виступи у клубі «Буран не габарит», а другий – зосередитися на великому футболі. Не склалося і з поверненням до Рівного Михайла Волянюка.
Права на нього і команда, яка мала грати «Сапфір» Донецький, вони викупили його контракт, тобто права належать для них. На сьогоднішній день керівництво цієї команди не дає згоду і, ну, дає їхнє бажання, щоб він залишався в Донецьку і грав з ними в першу лігу.
Єдиним кадровим поповненням поки що є Віталій Лісніченко із Сум. Втім, клуб продовжує працювати на трансферному ринку.
Ведемо переговори, є, є такий футзаліст зі Львова, там Писько Ярослав. Він там виступав за команду. Ну, і в «Енергії» Львів був, і в «Меркурії» Чернівці, там Львів Холод.
Так що поки такий один явний, що ми, ну, можемо його взяти в команду.
Здебільшого ж «Кардинал» робитиме ставку на власних молодих вихованців. Аби залучити їх до тренувань та матчів першого складу, керівництво вирішило відмовитися від заявки до чемпіонату першої ліги команди дублерів. Свою стартову у сезоні гру «Кардинал» проведе у Харкові проти «Локомотива» без дискваліфікованого Сергія Тригубця. Також з різних причин не буде Мар'яна Маринюка, Андрія Чернієнка та Юрія Когута. Проте Сергій Піддубний обіцяє дати чемпіону бій.
Десь буде нам там тяжко, то далі, я думаю, що ми там, надіюсь, повинні свої очки брати. Хоча і з Локомотивом ми їм крові поп'ємо, це точно. Так що так просто ми там не з'їздимо.
Зустріч харківського «Локомотива» та рівненського «Кардинала» відбудеться двадцять дев'ятого вересня. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Одинадцятий турнір з гандболу «Кубок Полісся» протягом трьох днів проходитиме у Рівному. На майданчику спорткомплексу четвертої спортшколи змагатимуться команди дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження. Крім українських команд із Ужгорода, Львова, Броварів, Києва, Тернополя та Рівного, участь у змаганнях також братимуть два колективи із білоруського міста Гродно. Урочисте відкриття турніру відбудеться у п'ятницю двадцять сьомого вересня о шістнадцятій тридцять. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!